Друзі, я вітаю всіх підписників My ua. Дякуємо, що ви з нами. Спасибі за те, що дивитесь. Не забувайте ставити свої лайки, коментуєте. Робіть це активніше, якщо ви досі ще цього не зробили. Ну а ми своєю чергою будемо додавати якомога більше різних тем, аби ви розуміли, що відбувається у нас в країні. Сьогодні це робимо в чудовій компанії, як завжди, з політтехнологом Олег Постернак в нашій студії. Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Мені здається, от ще цікаве питання, яке стосується навіть, ну, зрозуміло, на ті чи інші процеси військовослужбовці наші так чи інакше реагують, які відбуваються там щодо виплат, щодо ще якихось речей у владі. Але мені здається, що так само вони і реагують на те, як нам надають ту ж саму підтримку наші західні партнери. Це стосується озброєння. Ми говорили там вже неодноразово про танки, ми говорили про те, що зайшла мова щодо винищувачів, принаймні почали цю тему, і начебто усіх здавалося, що питання зрушилось з місця. Однак зараз ми бачимо, там є певні заяви від Байдена, від інших країн, що, скажімо, можливо, цих винищувачів Україна і не отримає.
Ні, це неможливо, він сказав ні.
Ну, не те, що неможливо. Ні, він сказав ні.
Так, він сказав ні.
Так. Тобто не, він не вагається, а він е, сказав ні. А в мене питання тут виникає, я думаю, що у військовослужбовців тим паче, що стало на заваді, що відбулось, дали задню чи ні? Чи тут, ну, от в чому проблема, на ваш погляд? Ви бачите, що таке могло статися, що спочатку сказали, так, ми готові, в принципі, вже почали бурхливо обговорювати цю тему, тут раз, і вона знову опустилася на цей, на цю початкову точку, на якій вона була.
По-перше, давайте не перетворювати західну зброю в якусь ідею фікс, яка там символізує вже отриману перемогу.
Угу.
На жаль, ми два місяці говоримо про цю західну зброю як буцімто найважливіший потужний фактор. І забуваємо, що особистий внесок особового складу Збройних сил України є першим фактором перемоги.
Угу.
Саме він в оборонній асиметричній війні двадцять другого року дозволив Україні вистояти. Вибачте, не західні джавеліни і НЛО, при всій повазі до наших партнерів, а маневреність, а вміння, а талант військового командування українських Збройних сил – ось головний фактор. Так, ми зараз змушені це все обговорювати, і вже я от бачив цю радість з приводу так званої танкової коаліції.
Угу.
І от у мене питання до тих, тих експертів і тих глядачів, які думають, що все. От зараз леопарди вже там на кордоні, Фронт завалиться, і росіяни потікають, побачивши леопард. Ну, по-перше, вони готуються.
Угу.
Кількісно і технічно готуються, і у них дуже важко вже це відбувається, але вони готуються. Другий момент. В постачаннях західної зброї головне не факт постачання і не кількість, хоча кількість важлива.
Угу.
Головне час, коли ти витратиш на навчання особового складу користування цих західними зразками зброї.
Угу.
Час, підготовка, логістика, ем, це треба цю зброю ще розмістити, убезпечити її від агентурного, агентурних можливостей передачі даних дислокації в Російську Федерацію, доставити на лінію фронту непомітно.
Угу.
Це вам не шут, це вам не жарти.
Угу. Да, да.
Це не жарти. Тому тут головне питання, наскільки ми зможемо швидко опанувати. І тепер друга проблема, про яку не говорять по телебаченню. А, і яку, яку мені поділився мій колега, зараз він має стосунок до Генерального штабу. Для них те, що нам дали, це мозаїка, це різнобій, це м- зброя четвертого покоління, яка буде застосовуватися разом з зброєю війни третього покоління в умовах, коли українські бійці не знають, як нею користуватися, і в умовах, коли відбувається повна чехарда з марками машин, незрозуміло, незрозумілої якості, а це треба ремонтні бригади до цих танків, а це треба запчастини, а це треба ай ті-супровід.
Угу.
Це, про це ніхто не говорить. Таким чином, оця вся загальна мозаїчна, фрагментарна комплектація різних зразків західного озброєння – це величезна проблема для нас, а не певна перевага.
Угу.
Бо якщо ти не сидів в «Леопарді», ти її не, цю машину не використав під час е, бойового, бойового чергу, е, навчань,
Навчання, так, так.
то, вибач, на полі бою у тебе буде випробування, і кількість можливих помилок під час їх застосування в рази більша, ніж після певного періоду її апробації в навчальних умовах чи в умовах підготовки.
Угу.
Це друга проблема. Це я до чого все говорю? Якраз до вашого еф шістнадцять. Досвіду управління західними літаками, винищувачами у українських збройних сил немає. Мінімум треба півроку, мінімум півроку для навчання. Я вже мовчу про інші, більш серйозні види техніки.
Угу.
Це не так просто.
А для нас зараз дуже дорогий час.
Час надзвичайно дорогий. Це не означає, що давайте відмовимося від еф шістнадцять, ні.
Ні, так, так, але це...
Це означає, що дипломатія свою роботу зробить, і, можливо, Збройні сили і навчальні підрозділи зроблять, бо еф шістнадцять нам потрібні передусім поки що в аспекті не лише підтримки наступальної операції, а й захисту неба і вибудову якісної системи протиповітряної оборони.
Угу. Так, відповідно.
Але давайте повернемось до базового політичного питання. Позиція Заходу.
Угу.
Чому вона така? Ну, по-перше, у мене є дві думки. Ми можемо завжди сказати, що Захід вчасно не дав нам зброю, тому давайте зупинятись, наприклад, влітку. Ось зараз скажу дуже непопулярну думку. Давайте зупинятись і підписувати перемир'я з Росією. Хай військові, генерал Залужний з ким там, Герасимов підпишуть. Бо ми не можемо нічого зробити. триста танків – це ні, ні, ні про що. Винищувачів немає, боєприпаси завершуються. Ну, значить, нам треба, о, напевно, думати про проміжні якісь інші, паралельні політичні етапи. І другий момент, Захід нам дає її дуже обмеженому вигляді. Дуже обмеженому. Це навіть не те, що, про що говорив Залужний. триста танків, сімсот бойових машин піхоти, о, ракети великої дальності.
Угу.
Ой, а оце для нас було дуже принциповіше. Навіть зараз важливіше, ніж танки. Але ж немає цих ракет великої дальності.
Угу.
Немає. Тому а, Захід нам розуміє, що зараз він не може стопорнути цей процес. Не може. Бо це репутаційно удар. Тобто можна звинуватити Захід в тому, що він, в принципі, схилив Україну до проміжного миру фактом технічної, а, технічного скорочення потенціалу Збройних сил України.
Серйозний. Угу.
А він це зробить пізніше. Тобто того обсягу західної зброї, який є зараз, нам не вистачить. А якщо ми і спробуємо контрнаступ, то він в нас задихнеться. Десь, десь влітку, наприклад.
Угу.
І тоді Захід скаже, бачите, у вас нічого не вийшло. Але ми вам там давали зброю, а хто там вже буде розбиратися, багато, небагато?
Що давали, коли і в якій кількості, да.
Да. Тоді давайте сідаймо за стіл перемови.
Переговори.
Є така думка. Я не впевнений, ну, вона трішки різниця з тим, що, про що розповідають на єдиному марафоні.
Угу.
Все на Заході прийнято рішення довести війну до кінця, поразка Росії фактично вирішений крок, Росія вже зазнала поразки.
Угу.
Заспокойтесь. Ніякої поразки ворога ще не відбулось.
Немає, да.
І вона дуже далека. Бойові дії не ведуться на території Росії фактично. Ну, якщо там не говорити про випадки там Білгородської, Курської області, там палає нафтобаза чи палає щось, щось ще.
Угу. Угу. Ну, да.
Але бойові дії на території Росії не ведуться. Про яку поразку ви говорите?
Угу.
У нас немає ракет великої дальності.
Ми не можемо зараз роз, стратегічно говорити про конкретні наступи. Ми спробуємо наступати, ми спробуємо.
Угу. Звісно, так.
Але ж давайте чесно скажемо, який головний фактор успіху можливого нашого контрнаступу? Тільки особистий психологічний ресурс українських бійців, які зараз там на фронті. А рік вже йде війна. А ротація не завжди відбувається якісно і вчасно. Уявіть, людина в окопі вже рік. От зараз буде місяць, да, лютий.
Скоро буде, так. Рік.
І я думаю, що всіх нас накриє трішечки з спогадами, і ще одна чергова хвиля такого стресового для суспільства стану. Тим паче вже Путін там лякає новими якимись зверненнями до федеральних зборів в, лют...
Угу.
в двадцятих числах лютого. Ну, це ж спеціально для посилення інформаційно-психологічного тиску на українців, бо Путін щось там заявить, черговий бред несусвітний, старий маразматичний.
Ну, так. Угу.
І тоді у мене виникає питання. Ви бачите зараз можливості для е, великого контрнаступу і відвоювання? От прямо зараз. Навіть з тим, начебто, радісними новинами про, е, тан, про танки, про боєприпаси. Ні, там вражаючі. Я також, як і ви, дивились перелік озброєння, які надаються на Рамштайні.
Угу. Так, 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 ні, ну, без сумніву.
Зараз ми чекаємо Рамштайн інший, і там, можливо, також будуть сюрпризи.
Інший.
Але для того наступу, після виснаження нас в умовах Бахмутсько-Соледарської операції росіян, де вони нас виснажують, виснажують, і вони вдало нас виснажують.
Угу.
Спочатку зеків кидаючи, а їм все рівно. Але при цьому наші бійці змушені витрачати боєприпаси, технічне спорядження, життя своє. Тоді, я вам скажу так, тактика росіян на виснаження, вона працює. І ми запропонувати лише можемо лише подібну тактику, або, або розробляти можливий наступ вже з розрахунку е, серйозних, е, серйозного застосування передусім е, людського ресурсу, як, так як роблять це росіяни.
Угу.
Бо вони ж аналізують нашу харківську контроперацію і херсонську. Вони ж бачили, чому успіх стався можливим, через які фактори, і як цього більше не допустити, наприклад, на Запорізькому напрямку. Чому ж вони наступають частково на Запорізькому, періодично атакую. Це не той наступ, який вони собі там пишуть в телеграм-каналах, великий, грандіозний, ні.
Угу.
Це такий, знаєте, перевірний, скоріш, наступ.
Угу.
Дійсно, ну тут важливе питання, те, що ви порушили, і справді ми розуміємо, що можливо, можливо, Захід і розглядає як такий сценарій того, що от потяг... ну, відтягнути певними, певними можливостями час, а потім все ж таки сказати, що та давайте вже ми сядемо і будемо говорити. Ну тут дійсно питання. Побачимо, побачимо, як зараз будуть далі події рухатись, в якому руслі. Тим не менше, сподіваємось, принаймні на те, що все-таки будуть надавати і необхідну підтримку, і допомогу, і, і от не буде таких, знаєте, кроків, зробивши вперед, а потім знову ж таки назад. Ну, тобто вже якщо вперед, то вперед. Ну, хочеться від цього принаймні бачити їхню позицію в цьому питанні і позицію інших наших партнерів, які нам допомагають. Я вам дякую, Олеже, за те, що ви роз'яснили, те, що дали е, свій погляд на цю історію. Олег Постернак, політтехнолог, друзі, нагадаю, з нами спілкувався. Спасибі вам величезне. Дякую, панове, і вам за увагу.
І вам.
Підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайки, активніше коментуйте наші відео. Пишіть, до речі, свої думки, запитання гостю. Олег Постернак у нас, як завжди, з'являється часто в ефірах, тому ви можете поставити свої запитання, а ми обов'язково його переадресуємо вже в наступному відео нашому гостеві. З вами був я, Андрій Рудий. Дякую ще раз за увагу. Бережіть себе і побачимось.